Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже смачний відкритий пиріг з яблучною начинкою та пісочним тістом. Для його приготування нам знадобиться борошно пів кілограма, м'яке вершкове масло 170 грамів, молоко 100 мл, цукор 50-100 грамів, одне яйце та розпушувач 10 грамів. Для начинки нам знадобиться 3 яблука, 50 грамів цукру, дрібка кориці, 1-2 столових ложки соку лимона, рослинна олія без аромату 1 столова ложка. Для приготування тіста борошно пересипаємо в більшу ємність, для того, щоб було зручно замішувати тісто. Далі додаємо всі інгредієнти. Цукор, розпушувач, молоко, одне яйце та все змішуємо між собою. Далі додаємо вершкове масло м'яке і вже будемо замішувати тісто руками. Вийшло дуже гарне, еластичне та м'яке тісто. Тепер ставимо його в морозилку на 20 хвилин. Ось така смачна соковита начинка вийшла. Як я її приготувала, дивіться в відеорецепті насипний яблучний пиріг. А тим часом тісто дістаємо з морозилки, перекладаємо на силіконовий коврик, розрізаємо десь 70 на 30. Ось так розділяємо на дві половинки, одна більша, одна менша. Тепер беремо більшу частину тіста та розкачуємо її в коло діаметром 26-28 см. Тепер беремо кришку від нашої сковорідки, кладемо посередині та далі ножем нарізаємо тоненькі смужечки десь по пів сантиметра навкруги всієї кришки. Тепер знімаємо кришку та формуємо бортики за допомогою косички. Отак дві штучки, один на одну, один на одну і плетемо косичку. Ось такий гарний бортик у нас вийшов. Підрівнюємо трохи по колу, щоб все рівненько, трошечки приплюскуємо, щоб нічого не відвалилося. Та тепер всередину кладемо яблучну начинку.
Далі гарно все розрівнюємо. Тепер дощечку присипаємо трохи борошном, але взагалі-то тісто не липне. Маленьку частинку, яка в нас залишилася, розкачуємо теж в коло і за допомогою спеціального ножа для тіста фігурного робимо такий візерунок. Якщо у вас такого ножа немає, беріть звичайний, нарізайте на полосочки по пів сантиметра та викладайте зверху на начинку сіточкою. Тепер обережно сіточку викладаю зверху на пиріг. Зайве тісто можна обрізати. І ось так гарненько поправляємо, все підрівнюємо. Далі сіточку змащуємо жовтком. Я його розвела трошки з молоком, але можна цього не робити. Та присипаємо цукром. Далі ставимо запікатися в розігріту духовку 180 градусів, десь 20-25 хвилин, але дивіться по своїй духовці. До рум'яної скоринки. У мене пройшло півгодинки, пиріг готовий, зараз наріжемо та подивимося, що всередині. Зверху дуже хрумке тісто, а всередині соковита яблучна начинка. Смакота. Дивіться, шматочки всі цілі, не каша. Як це смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. У вас вийде 100%. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нових смачних рецептів. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням з каналом «Смачно, легко, бюджетно». До нових зустрічей. Па-па!